Донецький Шахтар погодив річну оренду талановитого півзахисника. Сенсаційний трансфер гравця збірної України в кризовий клуб А П Л. Карло Анчелотті ухвалив несподіване рішення щодо майбутнього Андрія Луніна, від трансферу якого українського таланту та чому відмовився Тоттенгем, а також чим вразив тренера Бенфіка Анатолій Трубін та шедевральний гол від голкіпера, який вийшов на поле на позиції захисника. Традиційно розпочинаємо із трансферних новин. В Тоттенгемі швидко зрозуміли, що повинні розвивати поточний прогрес команди і планують активну зимову трансферну кампанію. Так їхній головний тренер вже давно сказав, що точно буде придбаний центральний захисник. І якщо раніше мова йшла про Забарного, то після того, як Борнмут помітив прогрес українця, він відмовився вести будь-які перемовини по Ільї до кінця поточного сезону. Тому шпори вимушені переглядати варіанти поскромніше. Першим став Жан-Клер Тодібо з Ніцци, а другим Раду Дрегушин Дженоа. З оточенням останнього вже провели першу зустріч. Скоріш за все, ставку зроблять саме на нього. За румуна не треба багато платити, і він спокійно зможе змиритися з роллю резервіста для Ромеро та Ван де Вена. Інша ж позиція для підсилення Тоттенгема – атакувальний півзахисник, де феєрично грав Медісон, але отримав важку травму. Замінити його хочуть іншим англійцем Конором Галлагером. Цікаво, що хоч зараз він ледве не лідер Челсі, але в клубі готові попрощатися з півзахисником. Там розуміють, що зв'язка Енцо Кайседо буде награватися на багато років, а на позиції десятки пріоритетним варіантом стане Нкунку. Тому краще продавати Галлагера на піки. Цінник на півзахисника вивісили у розмірі сорока мільйонів євро. Тоттенгем готовий вести діалог в такому ж діапазоні. А ось хто може підсилити Челсі, так це наш Артем Довбик. Про це пише не хто-небудь, а The Sun. Видання говорить, що українець ледве не ціль номер один для Маурісіо Почеттіно, який вбачає в ньому шалений потенціал і підходящого конкурента Джексону. До того ж Артем стилістично дуже підходить під футбол аргентинця, а його послуги представляє те саме агентство, що й займалося трансфером Мудрика. І, як на мене, саме цей варіант може стати ледве не кращим для Довбика. Клуб має ресурси і місце для розвитку, та ще й конкуренція на цій позиції мінімальна. Наприклад, тих же Атлетіко та Інтеру Артему стільки шансів, як в Челсі, точно давати зараз не будуть, а тут ще й Мудрик під боком. Ну а в якому б клубі в наступному сезоні ви хотіли побачити Довбика? Як на мене, Челсі був би дійсно топ. Ну а ви пишіть свій варіант в коментарях під цим відео. Барселона готова дати шанс відродити топ-кар'єру опальному нападнику. Мейсон Грінвуд настільки вразив свою грою Іспанію, що не тільки опинився на радарах каталонців, а там взагалі готові віддати тому легендарну десятку. За трансфер англійця МЮ просить сорок мільйонів євро. Окрім Барси, за Мейсоном спостерігає Атлетіко. В поточному сезоні на рахунку Грінвуда п'ятнадцять матчів, п'ять голів та чотири асисти. Це його дебютний сезон після річної перерви. Гравцю нещодавно виповнилося двадцять два роки.
Нарешті Карло Анчелотті розставив всі крапки над «і» в питанні голкіперів. Тренер провів спільну зустріч з Кепою та Луніним, на якій узгодив компромісне для всіх рішення. Начебто українець буде основним у Лізі чемпіонів та Кубки, а іспанець відповідно в Ла Лізі. Зазначу, що в Реалі така практика не нова, а ось на Карло це не схоже. Взагалі-то він завжди був прихильником думки, що голкіпер має отримувати постійну практику і тримати тонус в кожній грі. Але якщо це дійсно правда, то, як на мене, кращого варіанта для Луніна зараз годі чекати. І тепер питання трансферу українця може відтермінуватися на невизначений термін, адже Андрій сто відсотків спробує зачепитися за шанс у своєму улюбленому клубі дитинства і стати першим номером вершкових. В продовження теми наших голкіперів. Анатолій Трубін та Денис Бойко потрапили в топ десять голкіперів світу з найвищим відсотком відбитих ударів. Футболіст Бенфіки з вісімдесятьма п'ятьма відсотками третій, а кіпер Полісся дев'ятий, хоч і набрав лише на один відсоток менше. А головний тренер Орлів не приховує свого захвату від прогресу українця. Трубін прогресує все більше і більше. У нього все складається дуже добре. Ми раді, що завжди можемо на нього розраховувати, коли нам це потрібно. Та й взагалі стабільність у захисті дуже важлива, оскільки це означає, що нам не потрібно забивати багато голів, щоб вигравати ігри, цитує Шмідта офіційний сайт Бенфіки. Ну і коротка ремарка. Український голкіпер Лехії Богдан Сарнавський отримав нагороду кращому воротарю першої частини сезону другого дивізіону Польщі. Нагадаю, що лише влітку Богдан переїхав в новий чемпіонат, покинувши Кривбас. З того моменту у нього сімнадцять матчів, вісім з яких він відіграв на нуль. Трансфермаркт оцінює його в триста тисяч євро. Шахтар дав добро Корінтіансу на продовження оренди Майкона. Про це написали місцеві ЗМІ. Хавбек проведе в Бразилії весь наступний рік, а Корінтіанс має заплатити гірникам за оренду. Сума виплати не розкривається, але відомо, що попередня угода складала п'ятсот тисяч євро. Спочатку сторони обговорювали повноцінний трансфер, але оскільки в Корінтіанса тяжко з фінансами, то вони пропонували лише різноманітні обміни. Але жоден із запропонованих футболістів Шахтарю не підійшов. В минулому сезоні на рахунку Майкона п'ятдесят вісім матчів, три голи та чотири асисти. А ось Георгій Судаков потрапив на радари ще й Наполі. Неаполітанців повинен покинути Зелінський, який відмовляється продовжити контракт. Тому вже влітку поляка треба кимось міняти. Стилістично вони із Судаковим дійсно дуже схожі. Але чи погодиться клуб заплатити необхідну суму, це вже питання. Адже в Наполі завжди з великою обережністю ставилися до багатомільйонних трансферів. Ну а на завершення топ історії Шотландії. Там у другій лізі грав лідер з передостанньою командою. І оскільки у аутсайдера були кадрові проблеми, то травмованого захисника довелося підміняти резервному кіперу. І вгадайте, хто поклав шедевр з тридцяти метрів, принісши сенсаційну нічию. Так само воротар наважився на постріл із-за меж карного майданчика, який став рятівним для його команди.